Здрасте.
Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть пароль.
Паляниця.
Покажіть паспорта.
В село Михайлівку так просто не заїдете. На блокпості вас зустрінуть серйозні хлопці Ярослав та Марк. Вони тут головні.
Чия взагалі ідея була от побудувати такий блокпост і для чого?
Ми з Марком, щоб захищати нашу Україну.
Марк. Так, багато всіх пропускаєте чи когось не пропускаєте?
Ні, не всіх. Тих, хто не каже слава паляниця.
Чи важко було будувати такий блокпост?
Було неважко, ми брали вдома з Ярославом матеріали.
Так, скручувати оці такі їжачки. Що там за матеріал у вас? З чого скручували?
Там проволока, шурупи і дерево.
Хлопці говорять, що блокпост працює з 9 до 21 години. Не полишають його навіть в обідню перерву.
Ми стоїмо цілий день і беремо їжу з собою.
З собою, так? Ви тут прямо її їсте, так?
Так.
Щоб нікого не пропустити.
Не.
Так, я хотіла, щоб акцентувати от на твоєму одязі. У тебе така класна кепка, звідки? І от така футболка з такою наліпкою. Розкажи нам, де взяв от,
Це мені тато купив.
тато купив? Клас!
А ще хлопці мають власноруч виготовлений зразок сучасної зброї і з задоволенням демонструють нам його.
Що це ти тримаєш в руках таке?
Джавелін.
Так, а що це Джавелін? Поясни, хто не знає.
Це таке, що можна розрушити танк.
Така потужна зброя, так?
Так.
Чия ідея була зробити і хто допомагав от робити?
Ярослав, ідея.
Ярослава, так, а хто допомагав вам робити?
Тато Яриков.
Усім, хто перетинає блокпост, юні захисники пропонують взяти участь у зборі коштів на потреби ЗСУ. І люди активно підтримують цю ідею.
Ми назбирали вже понад 200 гривень.
Це за який період?
Це за 2 дня.
За 2 дня. Кому передаєте ці кошти?
ЗСУ. Ми будемо збирати пакета ЗСУ.
Так, що за пакет?
Тут буде багато і кофе, і чай.
Блокпост, зброя, сирени. На жаль, такі реалії сьогодення. Проте діти сумують за мирним життям і відверто про це говорять.
Сумуєш за школу, за шкільним життям?
Так.
Чого не вистачає?
Друзів.
Так, а скучив взагалі просто за навчанням?
Так.
Скучив. А який улюблений предмет в школі був?
Саме це математика.
Взагалі не скучили за навчанням? До такого скучили, до такого мирного звичайного життя.
Скучили?
Скучили?
Так.
Хочете до школи?
Так.
Так, а найбільше за чим скучив в школі?
Щоб ходити на математику.
За математикою скучив?
Так.
Це найулюбленіший твій предмет?
Так.
А от переваги, коли ходити до школи. Які переваги?
Там спілкуватися більше.
На сьогодні в селі мешкає 911 жителів, дітей налічується близько 100. Якщо порівнювати з іншими населеними пунктами нашої громади, то Михайлівка є одним з найбільших. В селі працює будинок культури, гімназія, дитячий садочок, 4 магазини і є фельдшерський пункт.
Як і в кожному селі, люди тримають своє господарство, є корови, свині, курі. Люди, дехто живе з цього, користуються, дехто на базар возить молочні вироби.
А ще вся надія на городину. Цього року садили усі і все.
Що більше садили, чого більше садили і як врожай сьогодні?
Ну, я не знаю. Я по собі, вроді би, все однаково садили, і сіяли, і робили. Є все, і капуста, і помідор, і огірок, і картопля.
Гарно все вродилось?
Ну, поки місь, да.
У нас фермерське господарство є. Воно зараз якраз іде збір врожаю пшениці, і досить непогані врожаї у нас намічаються у фермерському підприємстві.
Ну і мешканці в цьому плані також садили.
Так само, да, і мешканці, жителі села також в основному задоволені тим урожаєм, який є.
Налякають жителів цьогорічні ціни на кавуни і дині.
Ціннику прям 189 гривень на ньому.
Це за цілий кавун.
Цілий кавун.
Але в нас у селі, не знаю, як у інших селах, дині і кавуни стараються самі теж садити. Я теж сіяла дині і кавуни.
Вродили кавуни?
Ну, ще ростуть.
Проте пані Олена відзначила, що все ж таки війна наклала свій відбиток, адже люди стали менше купувати, особливо економлять молоді родини.
Молодь, да.
Тобто менше купувати стала молодь, так?
Да. З дітками тяжко їм, вважайте. Ну, пенсіонери ні.
Продавчиня.
А такі, як ми, наприклад, хто працює, да. Ну, не платять зарплати, на роботах немає роботи.
Мешканці діляться своїми спогадами про перші дні війни. Хтось із сльозами на очах, а хтось боляче посміхається.
От де застала вас війна? Тут?
Да, а де
В Михайлівці. Як дізналися?
Стало стріляти.
Ну, ми почули по радіо, а потім одне одному почали дзвонити, де таке, знаєте, тривога. І на двір тікали, і боялись, бо летіли ракети.
Бачили?
Да, вище хати.
Особисто бачили.
На Житомир летіли туди.
Так. У вас укриття взагалі є в будинку? Чи де ви ховалися?
Не йде на дворі.
На дворі? Просто стояли на дворі?
Да. На дворі на лавочці сиділи, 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 ждали, ждали. Тихіше, тихіше стало, пішли в хату, відкрили форточку і слухаємо, що на дворі робиться, де і все.
Перші дні Це було дуже тяжко, тому що моя донечка в Києві, в Олександріївській лікарні працювала. Це дуже було тяжко, що не можна було з нею побачитись. Вона медсестра. Всі врачі повиїжджали, а вона старша медсестра, і вона там залишилася, і вона була своїми дівчатами, медсестрами і санітарками.
А коли вже приїхала до вас сюди? Коли зустрілися з донькою?
На Пасху.
Про сигнал тривоги мешканці села дізнаються із застосунку. Сирена в Михайлівці не працює.
Один день ми робили, скажімо, пробні запуски сирени від нашого кар'єру домовлялися, але потім це все відбувалося не хаотично, скажімо, люди були напугані, вони просто не знали, чи це відбій сирени, чи це початок сирени. Потім ми вже більше почали використовувати застосунки. Є на нашій території укриття, люди ховаються від повітряних тривог. Є у нас люди, які облаштували собі укриття на своєму господарстві. Також у нас є багатоповерхові будинки, є укриття.
Щоб це сьогодні розбивали хати, і людям не було де дітися, і жити, ні ложки, ні вилки, це страшне, а ви що? Це ні, хай Бог милує. Так, то війна була, дуже таке страшне було, ну це вже настоящі фашисти. Ще хуже фашистів. Фашисти так не робили, бо бабця колись розказувала, що такого колись не було іздівательства, як зараз. Понімаєте? І мама ще жива, війна починалась, вона була молода, вона це все пам'ятає, це все дід нас на війні, на двох війнах воював, ми теж його пам'ятаємо. Він це все розказав, ну такого іздівательства, хай Бог милий заступає, як зараз. Над дітьми, над старими, над жінками, навіть над цими самими нашими хлопцями, що в полон взяли.
Михайлівка сьогодні радо допомагає переселенцям. Староста села відзначив, що для внутрішньо переміщених осіб є 8 будинків. Люди відкриті й готові допомогти іншим в скрутну хвилину. Проте є вагома проблема як для переселенців, так і мешканців села – відсутність автобуса.
Раніше ходив автобус. Ну, ми маємо сподівання, що відновиться рейс Михайлівка-Коростень і жителі будуть задоволені.
Дійсно, в села є свої проблеми, зокрема, це проблема транспортного сполучення, над якою ми зараз, як влада, дуже наполегливо працюємо і домовляємося з перевізниками про те, щоб Цей рух транспорту відновити, щоб людям було легше добиратися і на роботу з села в місто, і з міста вчителям, які будуть їхати сюди вже на роботу. Тобто такий маршрут відпрацьовуємо з перевізниками, і з 1 вересня, коли почнеться навчальний рік, то і почнеться і автотранспорт.
Мешканці дуже сумують за мирним життям, особливо не вистачає позитиву, спільних свят. А все це дарували односельчанам працівники будинку культури, творчі дівчата, співучий колектив «Калиновий цвіт». Це родзинка Михайлівки. Про них ми розповімо в окремому сюжеті.
Дійсно, війна наклала свій відбиток на життя всіх, і в тому числі і на життя села. Але разом з тим мене, як заступника, який курує культуру, тішить те, що культура в селі не припиняє свою роботу, про те, що вони знаходять методи і якісь нові бачення, як можна зберігати і розвивати цю культуру. Працюють аграрії, ми бачимо, що рухається транспорт, який везе зерно, готується школа до нового навчального року, працює магазин, працює офіс старости, все працює. А взагалі село дуже гарне, дуже привітне і запрошуємо всіх відвідати Михайлівку.
Жителі Михайлівки, попри все, налаштовані оптимістично. Кожен займається тим, що добре вміє і вірить, що цими дрібними справами наближає велику перемогу.